Про Херсонщину далі поговоримо, адже регіон під постійним ворожим обстрілом. Російська армія вчергове обстріляла Білозерську громаду. Внаслідок атаки там загинуло двоє місцевих жителів. Чоловіки отримали несумісні з життям поранення. Зокрема, пошкоджені були щонайменше п'ять приватних будинків і господарські будівлі. Також у Садовому під обстріл потрапив правоохоронець, його ушпиталили.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вам, пане Олександре, доброго ранку. Традиційно зранку у нас такий перекличка з регіонами України. Скажіть, будь ласка, наслідки повітряної тривоги і ракетної атаки нічної противника для вас були якісь чи ні?
Добрий ранок. Ні, на щастя, у нас цього ще немає, на щастя, але достатньо обстрілів і таких артилерійських, керованих авіабомб. Тільки за вчорашній день п'ятсот два снаряди, дев'яносто два обстріли було території звільненої Херсонщини, правобережної з лівобережжя. На жаль, є жертви, як ви вже сказали, один чоловік в Білозерській громаді, шістдесяти дев'яти років загинув внаслідок прильоту снаряду росіян в подвір'я. Він був на подвір'ї і загинув, це в селищі Томина Балка. Також ще один чоловік рухався трактором в селі Максима Горького, сорок п'ять років чоловіку, і, на жаль, також загинув вже в швидкій допомозі після підриву на міні. Ще один чоловік двадцяти чотирьох років там отримав поранення. Зараз він в лікарні. Також, як ви вже сказали, в Садовому отримав поранення правоохоронець спини. Вже ввечері волонтер дев'ятнадцяти років потрапив під обстріл в самому Херсоні. Вже пізно, біля десяти вечора, Ольгівка була під обстрілом вчора. Знову таки, і там жінка отримала акуботравму. Також були прильоти авіабомб знову на Одрадо-Кам'янку. Це така багатостраждальна, багатостраждальний населений пункт, який постійно під обстрілом авіабомбами керованими. Там, на щастя, без постраждалих. В Микільському були прильоти в ФАП, зруйнований частково будівля ФАПу. І вже після півночі під обстрілом у нас тут був Херсон, двоє людей постраждали. І десь приблизно о другій ночі, і також і Кизомис, там теж, також двоє людей постраждали. На жаль, немає тут спокою у нас. Росіяни постійно обстрілюють Херсонщину, постійно вздовж берега населений пункт.
Пане Олександре, те, що ну, на Раді безпеки регіону, зокрема Раді оборони, так, так само, крім інших важливих рішень, зараз ми про це поговоримо, ухвалили ще подовжену комендантську годину. Це пов'язано з чим? З тим, що повсякчас виявляють і інформаторів російських, і якихось колаборантів, чи є якісь інші підстави? Я нагадаю, що з двадцятої нуль нуль до шостої ранку буде тривати комендантська.
Ні, це перш за все пов'язано з зміною переходом на літній час і скороченням світового дня.
А те, що повідомлення повсякчас надходять, там затримали інформатора, там колаборанта, тобто вже минуло стільки часу, практично рік звільнення Херсону і правобережжя, а такі випадки вони є непоодинокими.
Ну, правоохоронці постійно працюють, і для них комендантська година не має значення. Вони працюють постійно по, і по колаборантам, там, коли були деякі заходи, коли вона е, сильно продовжувалась, коли треба їм було відпрацювати, але це саме ця комендантська година е, подовження е, е, пов'язана з подовженням світового дня, ну, точніше, скороченням.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, коли було звільнено Херсон, ми повідомляли про те, що набирають людей на державну службу. І зараз ці люди потрібні, щоб фіксувати наслідки постійних обстрілів. Тому що зруйноване житло, коли навіть воно внесено в додаток електронний, все одно мають прийти люди своїми ногами від безпосередньо там військової адміністрації і зафіксувати, що все саме так, як внесено дані людьми в додаток. Питання, у вас таких людей зараз не бракує чи все-таки бракує? Набір на державну службу триває чи він закінчився? І то була інформація актуальна, тому що, наскільки я знаю, досі людей не вистачає.
Ви праві, так і є, досі не вистачає. Не так багато у нас є людей, які хотіли б працювати і, в принципі, в самому Херсоні працювати. Зараз у нас тут в основному контингент це літні люди, люди е, якісь, ну, з дітьми, і тому не так багато людей, тільки тридцять відсотків від населення Херсону, і це там двадцять відсотків з них літні люди, тому, звичайно, не вистачає.
А як тоді ви пораєтеся з цією ситуацією, якщо херсонець заносить дані в Дію і, наприклад, це якийсь державний працівник має прийти перевірити? Як ви тоді надолужуєте цю недостатню кількість людей, які мають прийти і перевірити це в квартиру, в будинок?
На щастя, нам допомагають і інші регіони, сюди надсилають бригади, які актують, і, звичайно, їх також не вистачає, але ну, що, що будемо робити все, що в наших силах, щоб прискорити це, і дякуючи іншим регіонам, які допомагають людьми, спеціалістами, тому що це також не така, така легка професія, потрібно знати багато, і, і ну, всі люди повинні пройти курси і сертифікати, ліцензії мати.
Так, ну і на сам кінець до Ради оборони я ще анонсував вже ж питання стосовно відселення все ж таки, от ви згадали про літніх людей, про родини з дітьми. Від районів, які повсякчас потерпають від обстрілів, було прийнято рішення на цій самій Раді оборони регіону, що це відселення буде тривати. Чи погоджуються на, чи пристають на ці пропозиції, чи є проблеми з цим питанням, чи почався вже рух?
Ну, це я хочу о, зазначити, що це не перший, не перше рішення про о, обов'язкову евакуацію дітей. У нас були рішення інші, у голова військової адміністрації е, проводив також Ради оборони, де забороняли в'їзд в ці населені пункти родин з дітьми, які повертаються. І зараз обов'язкова евакуація. І, звичайно, тут в нас люди різні є, є такі, які майже ховаються після таких закликів з дітьми. Але у нас, на жаль, саме така мотивація, сама сильна мотивація людей з дітьми, коли не коли ми закликаємо і просимо їх виїхати, поберегти дітей, а тоді, коли прилітає в сусідній двір і гинуть люди, і тоді люди починають, починають їхати. І ми надіємося, що якомога більше людей зголоситься виїхати, тому що є всі умови, є куди їхати, є безкоштовне проживання, підтримка держави, підтримка міжнародних фондів. І треба їхати, тому що життя дітей і життя людей – це найважливіше.
Так, ваша правда. Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.